На парковку я хочу заїхати.
Ми тут тільки випускаємо.
Чого? Чого?
Бо ремонтні роботи.
Хто закрив? А ви хто? Прізвище?
Комунальна стоянка біля столичного ринку «Фермер» заблокована. Невідомі особи контролюють в'їзд та беруть гроші. Документів начебто немає.
Що ви закрили парковку комунальну? Це комунальна парковка тут. Яка комунальна? Комунальна парковка єдина, міста Києва.
Той, кого не пустили на стоянку, голова Деснянської райдержадміністрації Максим Бахматов. Саме він зафіксував порушення. Ми приїхали з ним на місце за тиждень після інциденту. Від самоуправства залишилася лише порожня будка та зірваний трос.
Це мутна схема, незаконна передача паркування у нічні паркування, розуміючи, що в тебе тисячі людей, які потребують нормальної системної парковки, розуміючи, що напроти є організація, яка платить місту, державі різних платежів і податків на 4 мільйони гривень, тут місто отримує 20 тисяч на місяць, щось таке.
Справу ще не передано до суду. Слідство триває.